А от на що варто звертати увагу, так це на вересневе навчання «Запад-2025». Бо ніхто не може виключати, що, ймовірно, ці навчання можуть бути такою собі репетицією вторгнення в одну з країн Північно-Атлантичного альянсу. Чому я в тому так впевнений? По-перше, ми маємо розуміти, що в рамках тих самих навчань «Запад-2025» Російська Федерація та Білорусь проведуть щонайменше 6 навчань, спільних навчань. Це не лише «Запад-2025», а ще ряд навчань, про які варто говорити. Отже, на тлі масштабних навчань 2025, в рамках підготовки до яких, до речі, на території Республіки Білорусь прибули перші ешелони з особовим складом та військовою технікою, ще відбудеться ряд навчань, які будуть проводитись в рамках ОДКБ. Взаємодействие 2025 по відпрацюванню дій сил швидкого реагування, Поиск 2025 відпрацювання дій розвідувальних підрозділів, а також Ескадрон 2025 щодо дій тилового забезпечення.